В країні триває війна, але життя не зупиняється. Діти народжуються, закохані пов'язують себе шлюбними обітницями. Все це потребує відповідного оформлення. Як працює Добропільський відділ державної реєстрації актів цивільного стану, розповіла Ольга Єсіна.
З початку 2023 року спеціалісти Добропільського відділу державної реєстрації актів цивільного стану вже засвідчили 65 закоханих пар. Народжень було зареєстровано 40.
За статистикою, імена для своїх малюків батьки обирають більш традиційні. Але є і ті, хто обирає ім'я не як у всіх.
Найпоширеніші чоловічі імена діткам присваювались такі, як Дмитро, Олександр, дівчаткам Анастасія, Мирослава, Милана. Рідко вживані імена хлопчиків – це Орест, Дамір, Давид. Дівчаток – Даяна, Емілі, Мішель, Мія.
Як каже Ольга Єсіна, статистику сплеску розлучень не фіксують. Навпаки, у відділі їх зареєстровано небагато.
Показник розлучень за перший квартал 2023 року є значно менший, ніж реєстрація шлюбів. Розірвань шлюбу було зареєстровано 5.
Згідно з вимогами чинного законодавства, органи реєстрації актів цивільного стану проводять і реєстрацію смерті.
Актових записів про смерть було складено 335.
За умов воєнного стану відділи державної реєстрації актів цивільного стану працюють у штатному режимі.
Громадяни можуть звертатися з будь-яких питань до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану на території України, незалежно від місця проживання.
Знімальна група телебачення Капрі з Добропілля спеціально для Капрі Ньюс.